Є
Це хорошо, чи що?
Є.
Ні, гроші можна в один
Ну ви ж не даєте. Є, дивіться.
Так так буде двадцять сім, так буде двадцять два. Є ж різниця?
Виручить,
Ви ж-
Слушайте, ну давайте я вас снабженцем візьму до себе на роботу. Ви будете...
Мене не надо,
Ні, так а давайте.
Просто виручить клієнта.
Так, а що? Є сума е, тендера.
У нас Олег Васильович людям роботу дає, а ви його до себе просите.
Так а що ми тоді раз у місяць будемо ходити тут дивитися?
Ну проходьте, дивіться.
Просто заглядати так, ага.
Ну така ж була ініціатива. Ну ніхто ж, ви ж розумієте, що не буде такого, це просто не, ніхто не пусте.
Ну, ви-
Це глупо.
Ігор Юрійович, хто замовник, хай той і платить, якщо тільки він має право це контролювати.
От кирпича не залежить, чи новий, чи старий.
Ціна залежить.
Ну та понятно, то вони строїтелі.
Вартість може і не впливає, але якість матеріалу повинна відповідати документації.
Ні, так давайте за двадцять сім,
Вартість це їхня проблема.
Правильно, от ви правильно кажете.
Дорогий
Голов- Головне, щоб матеріал, який вони беруть, відповідав
Борис, а можна задати, можна задати запитання?
А потім проектну документацію.
Якщо вмісто кирпича гіпсоблоку, це неправильно. А якщо кирпич, то є кирпич. Він люба кирпич.
Да, я задаю запитання. Цікаво, послух, послухайте уважно. Давайте ми м, посчитаємо такий варіант. Ми подивилися, ми подивилися, роботи робляться.
Давайте підемо там, де те.
Хорошо, все воно робляться.
Ще ми на другий поверх не
Подождіть. У мене одне запитання. Хорошо, з подва починаємо, все, комунікації, все те по это. А, допу- допустимо, ми е, допускаємо такий варіант. На слідуючий рік коштів нема. Так? Ми з вами спалили гроші, дійшли до другого етажа, послухайте уважно. У нас виходить, два, працює два відділення, які відірвані від усього. Ну як ні?
Е, По-перше, значить,
Наскільки я розумію, вирубувалось
буде каналізація,
після будівництва.
Ні, подожди, ну, ви ж
Спеціалісти, які залишаються
Хорошо, хорошо, хорошо. Предложение.
Да.
Найти всі гроші зразу, да?
Да. Ні, трошки, трошки менше тратити на підвал, а здати хоча б два поверха діагностики, лікувальних два поверха.
Нельзя.
Можна зробити проект, комунікації провести, а відділочні роботи зробити на поверх.
Нецільове використання коштів. Нецільове використання коштів. Понимаєте?
Другий етаж, і ви перший, другий етаж не ведуть, якщо підвал.
Кошти Д Ф Р виділяються, е, є умова виділення коштів з держави, Д Ф Р Р, Державний фонд регіонального розвитку. Тобто ці кошти виділяються під об'єкт, який вводить в експлуатацію, пусковий об'єкт. Якщо він не пусковий, ми винуждені були е, цей об'єкт розбивати на пускові комплекси. Винуждені були, щоб його добудувати. Якщо ми будемо е, чекати е, і ждати повністю фінансування, то ми його ніколи не дождемося.
А на ваше, а на ваше питання я відповім.
Може, Ігор, може пройдемо или красному блоку, или ще далі підемо по етажам.
Це заложено?
Таке теж Там всі Хоч замерзнете.
Шановні, необхідність ідентифікації?
Сюди зайти. Нема. А що, що ми?
Нема. Тоді, Філіппович,
Хай роблять. Що, вже прийшли, давайте що робимо.
ідіть, пішли.
Можна ще Пішли, покажуть.
А, а,
Це